Так, шановні присутні, всім доброго дня. Маємо сьогодні 8 червня і вкотре зібрались вже по питанню Яворівського водосховища в частині забудови і в частині рекультивації тих земель щодо передачі вже в нормальний спосіб. Ну, найперше необхідно сказати, що по тому питанню ми вже неодноразово зустрічались і були визначені протокольні доручення, які кожен десь в своїй частині мав би виконати. Любомир Петрович може по тому питанню десь узагальнити, як воно відбувалося попередньо.
Питання функціонування, наголошую, Яворівського водосховища, не озера, це рахується як водосховище, яке спущено порядка п'яти річок. Значить, починаючи з річки Шкло основної і витік даного озера йде в річку Шкло. Значить, територія озера орієнтовно 7 кілометрів квадратних або 700 гектарів. Берегова лінія має в нас 12 кілометрів. На сьогоднішній день практично завершені роботи, всі практично завершені роботи з пуску п'яти річок даних водосховища. Для того, щоб воно функціонувало до кінця, я ДХП «Сірка», Яворівське державне гірничо-хімічне підприємство «Сірка», на основі розробленого проекту було розпочато, будемо говорити, ті всі роботи. На сьогоднішній день необхідно завершити, не потрібно немалі капіталовкладення для завершення рекультивації земель озера, влаштування об'їзної дороги навколо водосховища. І третє основне питання – це необхідність <clears throat> його здачі в експлуатацію. Згідно водного кодексу є певні водоохоронні зони. На сьогоднішній день від такого озера повинно бути порядка 100 метрів згідно статті 88 Водного кодексу. В попередніх роках були виділені земельні ділянки для ведення селянського господарства порядка 70 ділянок. Наше питання освоєння озера виїжджали ми неодноразово туди з інспектуючими службами. Також були, в даному випадку були служби з інспекцією державного архітектурно-будівельного контролю. При в'їзді на озеро до водозливу з правої сторони розпочато будівництво, це ми знаємо. Інспекція приймала якесь рішення, будемо говорити, по захворюванню, в мене їх як таких немає. По питанню <clears throat> Велюс Плюс інспекція не приймала, так як ця будівля рахується тимчасовою. На тимчасовій будівлі, значить, їхній вплив, так би мовити, дія по забороні на сьогоднішній день не розширюється. <clears throat> Значить, з кожним з них, значить, всі служби району зустрічалися, було сказано, будемо говорити, які необхідні документи доробити, тобто дозвільні документи, починаючи з детального плану, кінчаючи приведення відповідно проєктів землеустрою Відведення земельних ділянок і так далі. Питання освоєння даного водосховища, я рахую, моє особисте бачення, необхідно його освоювати, тому що приходить літній період, проводячи моніторинг порядку вже 5 років, ми бачимо, особливо сторони Залужжя, де саме більше купаються, там необхідність є створення якоїсь, будемо говорити, території для відпочинку, тому що ми цього процесу не зупинимо, щоб не вийшов у нас процес Ясницького кар'єру біля села Ясницька, це біля Львова, ви знаєте цю проблематику. Питання ми звертались навіть, вже так торкнувся питання відпочинку, створення якоїсь рятувальної служби. Рятувальна служба просто відповіла: шановні, спочатку давайте здамо дане водосховище в експлуатацію, після цього будемо створювати, відводити земельну ділянку для, будемо говорити, будівництва, будемо говорити, якихось будівель для рятувальників. У мене коротко все, якщо будуть якісь запитання.
Дякую, що ознайомили з <clears throat> відносно розташування самого озера. Там нам роз'яснили, скільки, куди і чого. Але суть цієї комісії, і раніше ми зустрічалися тут, і, власне, був депутатський запит від народного депутата стосовно незаконних будівель і незаконних загорожень на даній території Яворівського кар'єру. Тобто питання таке, в даний момент, які є незаконно збудовані там об'єкти, відгородження незаконні, от, і реакція районної адміністрації на відповідні незаконні дії даних людей.
Було вже протокольне доручення, було рішення в частині правоохоронних органів. На жаль, немає представника з поліції, але мені відомо, що ці питання є внесені в єдиний державний реєстр.
Я зрозумів.
І сказати, що воно там, ну...
А чи запрошували ви представників поліції?
Так.
Проігнорували вони.
Ну.
Я зрозумів. Ясно. Ну, будемо знати, що вони просто проігнорували.
Запрошували.
Тобто в даний момент ви можете сказати, що там відбувається? От ми, власне, там не були. Чи власники даних будівель ті незаконні відгородження позабирали, залишили чи узаконили? Ну, що, власне, там відбувається?
Щодо реакції райвідділу поліції, можу сказати, що, ну, якщо воно є внесено в ЄДР, напевно, слідчий не зможе там всіх фактів висвітлити. <clears throat> Але щодо того, чи Що там ніхто не був, я думаю, що кожен з нас там був, і причому не недалекому часі.
Ну, то розкажіть, що там. Я особисто не був. Ні, чесно.
Після вивозу львівського сміття.
Так.
Ну, кожен там бачив, як воно виглядає. Ситуація, в принципі, на даний час, можна сказати, майже нічого не змінилося. Але на зараз я би хотів, можливо, додати зі сторони прокуратури, можливо, якась інформація по тому питанню.
Відомості про за фактами незаконного будівництва земельних ділянок, проведення незаконного будівництва на земельних ділянках поблизу Яворівського водосховища внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань минулого року. На даний час матеріали скеровані для проведення комплексної земельно-будівельно-технічної експертизи та експертизи з питань землеустрою. На даний час дана експертиза триває. Зі своєї сторони я скерував лист на адресу Головного управління Держгеокадастру Львівської області, який і є тим органом, який може встановити факт незаконного захоплення земельної ділянки або використання її не за цільовим призначенням, відповідно до типового положення про Головне управління Держгеокадастру.
Скажіть, будь ласка, а коли, власне, ну, по даті було відправлено на цю експертизу скеровано ваше?
Ця експертиза призначена в березні 2017 року, оскільки вона є комплексна, вона потребує знань експертів в різних галузях, тобто і з питань землеустрою, і з питань будівництва, і з питань, відповідно,
Тобто по часі, по термінах з відповідь.
по терміні вона може тривати рік і більше. В цій експертизі, між іншим, поставлено ряд питань таких, от, що таке є Яворівське водосховище як таке. Тобто експерт, в нього і є там спеціальні експертні знання для того, щоб давати відповіді на такі запитання.
На цьому тижні, десь у вівторок, значить, ми готували відповіді на запити нашого управління з охорони, контролю використання земель, які надійшли до нас у відділ. Значить, по питанню відпрацьованого кар'єру Яворівської ДХП «Сірка». Значить, ми надали витяги з державної статистичної звітності, надали інформацію, що на сьогоднішній день це є затоплений кар'єр відпрацьований. Надали інформацію щодо земельних ділянок, які були надані в приватну власність, з переліком осіб. Такої інформації більше немає, то що проводяться перевірки нашим управлінням.
Практично воно відбувається.
Да.
Василь Іванович, до вас тоді питання. Від останньої нашої зустрічі в тому залі під головуванням Ірини Масюк, що змінилось?
Змінилось тільки те, що Торський, значить, затвердив проект землеустрою щодо зміни цільового призначення землі. Значить, із земель ОСГ відведена земельна ділянка зі зміною під зелений туризм. Значить, тобто він узаконив своє будівництво, відповідно, далі узаконить будівлі. Частина земельної ділянки, яка була поділена у відповідності до розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації по центру екологічного моніторингу, продана. Значить, кошти поступають в державний бюджет. Значить, за цільовим призначенням та земельна ділянка далі залишилася для будівництва об'єктів центру екологічного моніторингу. Фактично, що там будується, ну, не знаю, там на об'єкт не допускають.
А кому продана? Ви кажете, продана.
Викупила приватна особа. Значить, це було дозвіл голови обласної державної адміністрації. Є розпорядження.
Яка площа того викуп, тої викупленої?
Викупленої площі десь, ну, більше 4,5 гектарів.
А яка дата цього розпорядження? Коли це?
Ну, не можу сказати. Треба підняти матеріал.
Ну, приблизно це коли.
Розпорядження було в минулому році, а викуп здійснювався десь на початку цього року. Десь так. Ну, це повинна районна адміністрація, вона ж підписувала угоди від імені обласної державної адміністрації.
Угу.
Я ті угоди не готував і не підписував. Ну, я просто знаю про них, тому що ми бачимо по поступленню коштів.
Адміністрація підписувала щось?
Не можу ні підтвердити, ні заперечити по тому питанню.
Власне, на попередніх комісіях тут багато говорилося, і Іван Васильович, і цей, ми зійшлися на одному, що ці відгородження в прибережній смузі, так само будівлі, от, вони під знаком питання, ну, тобто вони незаконні, грубо говорячи. От. І я вважаю, рік часу це був достатній термін, щоб підтягнути власника даних об'єктів, от, якусь там документацію, от, і що не потрібно знести, правильно, щоб то довести до ладу. Фактично в даний момент, я так зрозумів, нічого там не змінилося. Шкода, що нема представників поліції. Я думаю, ми зараз після цього. Я вважаю, що тут нема сенсу дуже багато сидіти, засідати і ні про що говорити. Я вважаю, що потрібно на місце тоді виїжджати, робити виїзне засідання комісії і вже там по факту розбиратися, що, як і чому. От. Щоб ми всі наочно бачили, Запросити представників прокуратури, поліції, відповідних підрозділів адміністрації, власників, само собою, і з'ясовувати, як, що, куди, тому що ніхто не бачив тих паперів, хто там, що там їм дав, і що вони, в принципі, в даний момент мають, чим вони керуються.
Ну, зі сторони управління Держгеокадастру це треба запрошувати з управління охорони і контролю використання земель. Вони є інспектори, вони мають відповідні повноваження, можуть робити такі перевірки і повідомляти.
А ми так і зробимо, так. Ми і так зробимо, тому що, ну, десь на тому рівні, так як я зрозумів, вся ситуація, от, вона впирається в правоохоронні органи. Я так розумію ситуацію, що відповідні звернення були від адміністрації, правильно. От, в свою чергу від народного депутата також були, але в даний момент, ну, я не знаю, чому прокуратура тільки зараз, в березні, подала на експертизу. Ну, ви можете от сказати, скільки часу пройшло, чому не відреагувала там минулого літа, осінь, аж це витребовувалось.
Витребовувалися матеріали. Проводилося досудове розслідування, отримувалися відповідні матеріали, після цього вже всі матеріали відправлені на експертизу.
Я, на відміну від декого, вчора був на кар'єрі, от, особисто їздив, то, напевно, буду скоріше цікавити Екотрансенерго, тому що, виявляється, на землях Екотрансенерго, от зі сторони Яворова, риється великий якийсь рів, відгороджується острів в куті кар'єру, в куті озера. Може, ви знаєте, для чого він відгороджується? І хто проводить ті земляні роботи? Там не просто рів, там рів завширшки декілька метрів.
Хтось комусь дав дозвіл на таке, то не роботи Екотрансенерго.
А хто кому давав дозвіл на вашій земельній ділянці ще?
А хто давав дозвіл на будівництво Веліс Плюс? Ми не можемо сьогодні знайти.
Ніхто. Ніхто не давав дозвілу.
Не можемо знайти. Ну так не знаю.
Тобто ви не знаєте, що то за роботи проводяться? Ігор Васильович, вам доводжу, що ситуація, що проводяться якісь земельні роботи, хтось собі взяв зробити собі острівок. Не знаю, для якихось приватних потреб чи що. Перейдемо далі. Мова йде про Велюс Плюс. Минулого разу, коли ми були на виїзному засіданні, Велюс Плюс стояли там тільки стовпці, і вони казали, що ці стовпці це тільки для того, щоб там хтось не зайшов і так далі, що вони там просто роблять якийсь побут. Цього року, зокрема вчора, там вже гарно натягнута сіточка, от можна подивитися, яка вже гарно натягнута сіточка. Вже більше того, на воді, на самій водоймі, вони розширили оці свої сіточки, розтягнули, розкинули бочки більше, чим, я не знаю, ну важко сказати в об'єму, ну на метрів 300, якщо не більше.
Від берегової лінії. От. На тих бочках вони понатягували троси спеціально, щоб в ту частину озера не запливали якісь лодки чи якісь відпочивальники. Тобто з попереднього нашого виїзного засідання мало з того, що нічого не розбирається, як вони казали, ми за один день розберемо, так вони ще примножують, завозять туди техніку, збудували ще один ангар, охорону поставили, поставили веселі такі таблички, об'єкт під охороною і санітарна зона. От ви є представник, скажіть, будь ласка, що це за охоронна зона, то санітарна зона, і під чиєю охороною знаходиться об'єкт?
А що представник? Питайте власника, Веріс Плюс.
Ну ви ж представник?
Ні.
Ні, ні, за вами сидить.
Так.
Ну, от розкажіть, що то у вас там? Ви обіцяли то все розгородити і розібрати, а натомість ви ще більше.
Коли от була перша виїзна комісія, дійсно нас зобов'язали то забрати, але так як ми не мали куди перенести ту тимчасову будівлю, ми придбали на відкритому аукціоні право оренди землі в межах населеного пункту села Залужжя, з тої сторони коси від озера, там десь метрів 200, може більше. І зараз на завершальній стадії виготовлення проектної документації отримаємо дозвіл на початок будівництва і цю тимчасову будівлю, звичайно, ми перенесемо вже на законну територію. Ну то тимчасово, тому що там вирощуємо рибу, там риба, її кормити треба кожен день. І, звичайно, охороняти, тому що якщо залишити, то без нагляду, то самі знаєте.
А чому ви загородили сіткою?
Ну, загородили, тому що і лиси туди ходять, і...
І ще хто?
Та ви не смійтеся, але воно дійсно так і є.
Слухайте, ну тобто ви визнаєте, що це відгородження, воно є незаконне, що ви...
Воно незаконне, ми визнаємо, ми не сперечаємося. І я пояснюю, що для того, щоб то все узаконити, ми придбали в оренду земельну ділянку, на якій ми розташуємо ту базу для рибного господарства.
Межі цієї земельної ділянки, що ви хочете узаконити, вона що, примикає безпосередньо до водойми?
Ні. Ні, не до водойми. Там десь метрів 200, може 230.
Але ви відгородили до водойми, правильно?
Там 50 метрів відгороджено.
Ясно.
Воно розбирається.
Слухайте, а от ви мені поясніть, чому Через вашу забаганку, по-іншому не скажеш, звичайні пересічні громадяни мають терпіти якісь там незручності. От бієць АТО там з дитиною хоче там погуляти, і він не має права погуляти.
Будь ласка,
Ну
Ну а як він
нема ніяких.
як, будь ласка?
зайде? Йому через стіну перелазити чи що?
Ну як, будь ласка?
А чого перелазити?
А там все закрито, загорожено сіткою.
Враховуючи те, що в Яворівському районі нагальна проблема з земельними ділянками для учасників АТО, і хлопці, ні один з хлопців собі не дозволяє десь щось незаконно захватити. Це і ситуація і по Янову, і по Івану-Франковому.
По Новояворівську.
Що там вирішення десь на рівні обласної адміністрації вже більше року крутиться і не можуть там вирішити і з'ясувати до кінця. А тут, бачите, ви собі вирішили.
Собі самовільно.
Якісь, ну, ми розуміємо, що не гарно, ну, ми не сперечаємося і будемо повторяти, то, що від нас вимагають.
Негарно воно так, то не то слово негарно. Ви бачите, ви самі створюєте ситуацію, якийсь прецедент,
Добре,
Ну то,
розумієте?
і той
ну,
Ну була ж якась людська розмова
спосіб, що ви кажете.
Рік назад. Рік назад ми зустрічались тут.
про це все, про те ж саме говорили.
так ми і думали, і ту тимчасову будівлю ми перенесемо. Ми не то, що, як кажуть, впираємося і...
Пане Роман, пане Роман, давайте порадимося разом, який то спосіб це воно має відбуватися. Каже людина до 1.07. Чекали рік. Чекали, залишається, ну, умовно кажучи, не повний місяць.
Ні, тобто дивіться, відкривається купальний сезон.
Не повний місяць.
Ви чудово розумієте, прийдуть наші громадяни відпочивати, хлопці за то, яким потрібна психологічна реабілітація.
Так.
Повірте, на природі це саме дієво. Рибку половити, покупатися. І він фактично вже розпочався. І я вважаю, тиждень часу, щоб там, ну, то таке людське розуміння, що мені здається, далі нема куди. Щоб це забрати, то, що не потрібно, це достатній термін. Більше того, я вважаю, нам нема чого тут сидіти і говорити ні про що.
Я розумію.
Треба домовлятися про дату наступного виїзного засідання комісії і наочно бачити, що там відбувається, зобов'язати представників тих об'єктів, щоб вони були. Хочуть, нехай будуть, хочуть, не будуть. Тому що ніхто не знає, що там відбувається. Може, там наркотики роблять, може, там сепаратисти сидять, угніздилися. Що значить, ніхто нікого не допускає? От. Нічого, зайдемо. От. Там просто якісь блатні і круті появилися, яким начхати, що відбувається в Україні, начхати на тих хлопців і на ті проблеми, які є і в районі, я вже не говорю, в межах держави. От.
Добре, ваша пропозиція, коли на місці зустрітися?
16 червня.
Давайте, Ігор Васильович, можна я на рахунок дати, можна?
Ясно.
З 1 червня вступив в дію зміни до закону про містобудування, можна прочитати його, вони є.
Значить, я вчора зв'язувався з інспекцією Держбудконтролю, десь порядка 20-х числах прийдуть нові бланки на адміністративні стягнення. Чому? Тому що, враховуючи з підняття мінімальної зарплати, відповідно підвищилась і сума штрафів. Сума штрафів дуже велика. Щоб з ними ознайомитися, стаття 96 Адмінкодексу, прошу дуже прочитати, і зміни до даного кодексу, ви зрозумієте, до чого я це веду. Там не йде тисячі, там йдуть тисячі штрафів. Нам потрібно, я би просив і помічника депутата, допомогти нам для того, щоб ми могли оперувати даними як землевпорядник, інші служби архітектури для виготовлення будь-якої проектної документації. На все це необхідна документація. Що змінилося, ви запиталися? Виїзні засідання, дякуючи вам, змінили багато чого. Ця тимчасова огорожа, вона спокійно знімається. Я ще раз говорю, нікого я там не хочу захистити. Такі території сьогодні вони були захаращені, сьогодні щось вони там оглядають, але повторюся, це є самовільне. І підкреслюю. Тому-то прохання велике, давайте прискоримо, я тут дуже прошу, я вже другий чи третій рік добиваюся. Я прошу Екотрансенерго, бо бувших працівників вони залишилися сірки. Давайте дамо статус озера, тобто задіємо даний процес. Коли буде даний статус, ми побачимо охоронні зони, ми зможемо зрозуміти, де що розташовувати, на яких умовах, розумієте? Ну от сьогодні будь-хто, навіть з членів учасників АТО прийде. От ви тільки що заявили на камеру, починається купальний сезон. Чому я сказав рятувальна служба, так? Не має права там ніхто купатися. Сьогодні на тому водосховищі ніхто не має права. Крім цього, згідно водного кодексу, штучну водойму категорично забороняється спускати природні русла річок, розумієте? Природньо сталося так і історично, що сьогодні 5 русел річок, напевно, це буде спецводокористування, спеціальний дозвіл. Я просто вас сьогодні отак наполегливо прошу, давайте почнімо роботу з основного. Дамо статус, тоді будемо бачити, що розташовується. І підтримую вас цілком. Тобто, якщо ви хочете дату, 20 числа десь не будуть бланки. Інспекція.
Ні, дивіться, відносно того, що ви говорите, просто ви повторяєтесь. Рівно рік назад ми про це говорили, відносно статусу водойми.
Я не повторяюся. Я розказав про озеро, я зараз говорю про водну.
Звернення районної адміністрації було відносно от, по цій водоймі про надання статусу там озера чи ставка. Було таке зроблено чи ні?
Була купа нарад.
Значить, мова йшла, було звернення в Міністерство економічного розвитку і йшло звернення в обласну адміністрацію щодо статусу озера. Ну, не можу зараз підтвердити, але скоріше всього, що воно було.
Тобто, виходить ситуація яка, от з ваших слів, є водойма, узаконена, не узаконена, не суть в тому.
Пане Роман,
Прийшли собі модні, блатні люди, кинули бабло, щось собі збудували, щось там роблять, вирощують, а тепер ми маємо під них всі підлаштовуватись і узаконювати для них.
Ні в якому разі, перепрошую, ні в якому разі.
Ну ж так виходить.
Я наголосив самовільне.
Суть комісії, дивіться, суть цієї і завдання комісії.
Розумієте? От я просто чому я встав? Дивіться, ви пропонуєте комісію. Я свідомо сказав 20 червня в них появляться.
Так.
Якщо ми сьогодні будемо визначати за те, щоб виїхати ще раз, цілком погоджуюся, треба моніторити і моніторити практично щомісячно однозначно. І отакі речі говорять, бо ми загородили, нам так хочеться, це недопустимо, підкреслюю.
Все, крапка.
Одне єдине, чому я встав? Ви просите 16, якщо так між собою розмовляли. Дозвольте 20 числа, буквально передзвоню, аж можливо і швидше, в інспекцію Державного архітектурно-будівельного контролю, а представники вони повинні бути. Вони мають право накладання штрафів, розумієте? Я говорю просто про час комісії.
Давайте. Та давайте.
Про час комісії.
пропоную 23-го, це є п'ятниця. Буде Держбудконтроль мати нові бланки, не буде мати, це вже не важливо. Ще раз, в розширеному колі, в такому списку, як мало виглядати сьогодні, ми зустрічаємось.
Так, так.
Любомир Петрович, а звідки інформація, що іменно 20 червня вже будуть бланки?
Я тільки що сказав. Слухайте, будь ласка, я вчора телефонував інспекцію Держархбудконтролю.
Питання тоді, якщо в них не буде бланків, що тоді?
Правильно Ігор Васильович сказав, по-любому викликаються їхні проблеми.
По-любому.
Я просто сказав фізично, коли я дав інформацію достовірну про те, що в зв'язку з зміною законів міняються бланки протоколів і так далі. Я би дуже хотів, щоб вони мали їх при собі. Тобто, якщо є зафіксовано самовільно, вони теж складають при нас.
23-го влаштовує, чи то є задалеко?
Протоколи коли будуть?
20-го.
20-го будуть протоколи?
Так.
21-го їдемо, що тягнути?
В середу?
Можливо, і швидше, колеги, передзвоню.
Ще краще.
Пане Юрій, ваш телефон маю,
Ще краще.
Ну, то має бути
задзвоню вам.
Не тяни під п'ятницю.
організовано.
Ні, ми тут домовимося, тому що цей, давайте, так, 21, так?
21, 12:00.
Година.
21-го. Що тягнути?
21-го в середу.
Все, 21-го, котра година?
Що тягнути?
12:00.
Все, 12:00, де саме?
Зустрічаємось біля в'їзду в озеро зі сторони Чолгині.
Так, всі орієнтуються, де це.
Біля Торського.
Так. Добре, чи буде щось когось додати?
Все, домовились. Тоді ви всі служби відповідні ви повідомляєте, власників повідомляєте.
Так, повідомляю. Юрію Романовичу машину привезе цей лист.
Юрія Романовича теж привезіть.
Листом. Наразі дякую всім.
Все.